Так.
Це в першому залі буде?
Так, так.
Ваша честь, це в залі суду. Це не, це не поза судом, це в залі судового засідання, коли ви
Відбіться, блядь,
прокурором, який зараз є в залі суду.
Чого ж ти дивишся? Хай подивиться, йому буде добре. Чекай. Ні, хай подивиться. Він ж відвертає Сьогодні дев'ятнадцяте вересня.
В суді
Я його не рухаю, не рухаю. Я дивлюсь.
дев'ятнадцяте вересня. шістдесят днів. Цікаво, що було дев'ятнадцятого липня. Одному Богові відомо, правда? Дивись, яка красуня. Яка неймовірно сильна жінка. Любляча бабуся.
Дочка її не дуже сильна. Реч. Ну, я ще потягну.
Зрозуміти, хто з ким обнімався.
Потерпіла. Потерпіла. Ну, вона зараз прізвище особа. Особа такі, в такий спосіб є вираження ну, неправомірних дій, тому що ну, ви не на засіданні.
На, на